Нашого етеру доєднує Владислава Селезньова, військового експерта, керівника прес-служби Генштабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Пане Владиславе, моє шанування, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, ми вже тут частково обговорювали з фахівцем з кібербезпеки про відключення старлінків, так? Але ми бачимо те, що насправді дуже тішно для нашого серця, як плачуть росіяни, як вони скиглять, і як скиглять їхні так звані журналісти, кажуть, все пропало, фронт сипеться. Пане Владиславе, чи справді в них все пропало, от як ви бачите, і як ми можемо скористатися тим часом, коли е, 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 плаче горка Альонушка?
А, ну, в принципі, ця історія абсолютно чітко демонструє, що Російська Федерація, яка намагається позиціонувати себе з позиції гегемона, такий собі недогегемон, бо воює вона проти України, використовуючи західні майданчики та ресурси, зокрема той самий Starlink. І, відповідно, внесення змін в протокол задіяння цієї, насправді, дуже потужної та ефективної мережі зв'язку е, призводить до колапсу. Колапсу зв'язку в російській армії. Я ж свого часу проходив службу в четвертому окремому полку зв'язку в Криму. Тож чітко розуміюсь на тому, що зв'язок – це нерв армії. Вертикальний, горизонтальні комунікації, обмін інформацією, отримання всього того, що відбувається на полі бою та в зворотньому напрямку передачі відповідних наказів, розпоряджень та директив – все це напряму залежить від сталого та безперебійного зв'язку. І цього разу у росіян сталася халепа, бо вони надто покладалися на ту мережу зв'язку під назвою Starlink, адже почали забувати про класичний варіант задіяння засобів передачі інформації. І, відповідно, зараз їм треба згадувати. А ці системи, про які їм треба згадувати, вони не настільки досконалі, вони не настільки ефективні та раціональні в питаннях передачі інформації. Тож росіяни мають через це клопіт. Скільки часу їм буде потрібно для того, щоб виправити цю ситуацію, я не беруся стверджувати, бо що очевидно, що є певні протоколи безпеки, до того ж комунікація між фахівцями від Українського міністерства оборони та корпорації, яку очолює Ілон Маск, вона ж постійно відбувається. І, відповідно, всі вразливості вчасно виявляються і закриваються. Тож, очевидно, що росіяни віднині мають клопіт, і ту інформацію інсайдерську, яку я получаю з поля бою, свідчить про те, що росіяни ну, буквально, ну, певною мірою звертають деякі свої штурмові дії та наступальні операції, бо сталого зв'язку немає, це значить досить важко керувати підпорядкованими силами та засобами. Звісно, що цей факт треба вітати. Скільки часу ця безпорадність у росіян буде, побачимо згодом, але те, що ворог втрачає час як найважливіший ресурс, тут і зараз, це, це очевидно. Далі будемо бачити.
Ми можемо, пане Владиславе, говорити, на яких напрямках в них посипались наступальні операції, якщо говорити, так, знаєте, практично описати. Приїхав якийсь Ваньок з Краснодарського краю в український окоп, хотів звільнити Київ за три дня. Кажуть йому: наступай. А на Ванька наступає Сережа, який приїхав десь з Уралу, тому що у них немає зв'язку. Це вірно десь ось так відступає, ну, відбувається, коли немає зв'язку? Тобто вони себе самі можуть пере, повбивати?
Так, все набагато гірше, бо відсутність зв'язку, значить відсутність сталої комунікації. Ні, ми маємо розуміти, що на рівні е, там, армійського корпусу е, чи на навіть бригади, я думаю, що у росіян зв'язок є, є інші засоби е, для забезпечення сталого та безперебійного зв'язку. До прикладу, е, супутниковий зв'язок, який забезпечує російська корпорація «Газпром». Але це на рівні вищих штабів, на рівні е, рот, батальйонів, е, навіть, думаю, полків, окремих підрозділів таких можливостей у росіян немає, бо їм фактично бракує таких ресурсів. Чому ж вони так е- е- масово покладалися на той самий Starlink, бо відносно недорога техніка, але забезпечила сталий та безперебійний зв'язок. Відповідно, колапс на полі бою на тактичному рівні має місце бути, і виділяти якісь там окремі регіони, мабуть, що не варто, бо понад тисячу сто кілометрів лінії бойового зіткнення всюди відбувається стагнація. Так, в абсолютно цифрах ми побачимо результат, ну, буквально сьогодні ввечері під час вечірнього зведення від українського генерального штабу, ну, ситуація абсолютно красномовна. Ворог не добачає, ворог не спроможний координувати свої зусилля, ворог не спроможний синхронізувати дії тих чи інших частин підрозділів. Чи може бути в таких умовах friendly fire, тобто нищення один одного? Такий варіант виключати не варто, бо ворог насправді не добачає на полі бою, а це, це призводить до певного хаосу в бойових порядках російських окупантів. Тим більше, що одна справа, коли ти перебуваєш у стані оборони, там більш-менш пристріляні ділянки фронту, ти розумієш, хто справа та сліва від тебе сусіди, є відповідна комунікація з використанням, в тому числі засобів зв'язку, які не пов'язані зі Starlink. А коли ситуація на фронті мінлива і ти перебуваєш у стані наступу, від сталого та безперебійного зв'язку залежить успіх операції. Тож, очевидно, що у росіян є клопіт, і, а на результати того самого, масштабів того клопіту ми дізнаємося сьогодні ввечері і у завтрашньому ранковому підсумковому зведенні за минулу добу.
Я так розумію, що йдеться, що ми дізнаємося по кількості росіян, які стали дуже хорошими і, в принципі, хорошими, і по кількості знищеної ворожої техніки, так? От, які будуть статистичні дані.
Не лише, я думаю, що ми, я думаю, що ми побачимо масштабне зменшення інтенсивності бойових дій. Тобто, фактично, бойових сутичок буде менше, бо ворог не добачає в таких умовах вести бойові дії, це значить прирікати себе на параз, на поразку та знищення.
Ага. А як ще ми можемо скористатися? От, знаєте, тут зразу зараз буде питання найпопулярніше. Ми можемо піти десь в наступ і просто росіян там розбити, поки вони напівглухі і напівсліпі?
Пані Марія, ми давно з вами спілкуємося в ефірі і колись свого часу домовились не будувати таких рожевих будиночків і не тішити ілюзіями нашу аудиторію. Я до чого веду? Ми маємо розуміти, що для проведення ефективної контрнаступальної операції навіть тактичного рівня ми повинні мати відповідну кількість сил та засобів, тобто тих самих ресурсів, за допомогою яких ми можемо ефективно реалізувати цей задум. Зважаючи на те, що ми тривалий час перебуваємо в стратегічній обороні, зважаючи на те, що ми маємо безліч інсайдів про те, що нашим воїнам на полі бою важко саме через брак, в першу чергу, особового складу, сподіватися на проведення масштабних наступальних, контрнаступальних дій, мабуть, що не варто. Але те, що в такий спосіб ми маємо можливість подекуди покращити своє тактичне становище, добряче попортити нерви росіянам, це факт. Але знову ж таки, сподіватися на те, що ми можемо перейти в масштабний контрнаступ через вразливість ворога, мабуть, що не варто. Бо ми маємо розуміти, що для проведення такого е, роду заходів потрібна ретельна підготовка, потрібне накопичення відповідних ресурсів, ну а далі вже за загальним задумом можна ці речі реалізовувати.
Пане Владиславе, ви нещодавно в ефірі колег, якщо не помиляюся, Київ двадцять чотири, говорили про те, що на Запоріжжі в нас є проблеми, що росіяни намагаються оточити Гуляйполе. От ця проблема зі зв'язком їм ламає їхні можливості поблизу Гуляйполя, і що нам е, треба зробити нашим силам оборони, аби покращити свої позиції на Гуляйпільському напрямку? Е, чи, до, чи кидає туди Росія додаткові ресурси? Чи ми можемо говорити, що зараз Гуляйполе для них є більш пріоритетом, ніж Покровськ? Чи не варто?
Так історично склалося, що речником Сил оборони Півдня України є полковник Владислав Волошин, мій колега ще з тих часів, коли я був очільником прес-служби Генерального штабу. Тобто я маю можливість з ним напряму комунікувати. Звісно, що жодних військових таємниць він мені не розповідає, та воно мені не треба. Мені треба розуміти тенденцію. Тенденція така є, що ворог скористався нашою слабкістю на Гуляйпольському напрямку через те, що ми свого часу звідти перекинули частину наших сил та засобів в район Покровська. І відповідно, скориставшись цією слабкістю, він атакував. Атакував наших оборонців на цьому напрямку, і через те ми втратили частину рубежів та позицій, причому в самому Гуляйполі. Зараз ворога нам вдалося певною мірою зупинити в певних районах Гуляйполя, але ворог починає нарощувати свої зусилля та атакує нас північніше від Гуляйполя, формуючи класичні лещата. Ми ці лещата з вами свого часу бачили, ще починаючи від боїв ворога в районі Луганської, на, на Луганщині в районі населеного пункту Попасна. Потім такі ж самі бої відбувалися На інших ділянках фронту, зокрема в Авдіївці, на Очеретинському напрямку, бої, які відбувалися в районі Вугледара, десятки населених пунктів нашої Донеччини я можу перераховувати, згадуючи саме такі класичні, класичні дії ворога. Зараз такий формат ворог намагається реалізувати на Гуляйпольському напрямку, і я певен в тому, що наш Генеральний штаб ці наміри ворога бачить. Чи вдасться нам стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту? Я ж про це говорив в ефірі телеканалу «Київ», знов повторююсь для нашої аудиторії. Це залежить від ресурсів. Якщо нам вдасться зупинити ворога і його просування на флангах, то у ворога абсолютно примарні шанси на розвиток успіху. Але ж і ворог не дурнуватий, ми не маємо права його недооцінювати. Він шукає слабкість нашої обороні, не вдалося в самому Гуляйполі, він змістив акцент своїх атак дещо північніше, не вийде там, можливо, на інших ділянках фронту буде шукати для себе щастя. В принципі, відкриваючи мапи Deep State, ми бачимо наміри ворога. Ворог зараз не лише активно атакує наших оборонців у районі Гуляйполя, він продовжує тиск на наших оборонців з півдня в напрямку на Оріхів. Ворог останнім часом значно активізував свої зусилля в районі Степногірська, буквально продираючись вздовж е, узбережжя колишнього Каховського водосховища чим північніше, в напрямку вже на Запоріжжя. Тобто класичні великі за масштабами лещата ворог зараз намагається сформувати. Так, да поки що його успіхи досить такі мінливі, примарні, але тенденція, як на мене, абсолютно красномовні, і тут є над чим працювати. Не лише в питаннях нищення малих та надмалих піхотних штурмових груп противника, які щоразу намагаються інфільтруватися крізь наші бойові порядки, а й щодо руйнації ключових логістичних маршрутів та хабів, якими ворог забезпечує своє угрупування. Свого часу ми добряче попсували нерви росіянам, коли руйнували і об'єкти інфраструктури, зокрема на півдні Запорізької області, ближче до узбережжя Азовського моря, і коли поцілювали по об'єктах нафтопереробної промисловості, від яких залежало стале та безперебійне постачання нафти та нафтопродуктів для російської армії, зокрема того самого угрупування Дніпро чисельністю сто двадцять тисяч, що діє на півдні Запорізької та півдні Херсонської областей. Тобто логістика та ресурси є тими факторами, які в тому числі впливають на інтенсивність бойових дій. Тому що і далі ми ці історії будемо бачити в рамках реалізації українськими силами оборони проєктів типу Middle Strike та Deep Strike, тобто удари нашими дронами та ракетами на середній та дальній відстані. Бо від втрати у ворога ресурсів виникає абсолютно слушне запитання, а в який спосіб і якими силами ворог буде планувати розвивати та масштабувати свої наступи на тих чи інших ділянках фронту.
Пане Владиславе, стосовно Покровська і взагалі, якщо говорити наше е, пояс фортець на сході. Ми бачимо, що росіяни, якщо ми говоримо про дипломатичний трек, вимагають, аби ми добровільно залишили територію Донецької області та Луганської. А ми знаємо вже від багатьох наших і військових експертів, і посадових осіб, що у нас там великий, якщо можна так сказати, пояс фортець, наші оборонні споруди. Президент вчора сказав про те, що росіянам треба як мінімум два роки вісімсот тисяч ще окупантів положити, щоб захопити всю Донецьку область, як вони собі це мріють і бачать. В цьому контексті, от на двадцять шостий рік, ви бачите, що росіяни якось міняють стратегію, міняють підходи до ведення бойових дій, змінять акценти на полі бою. От що би ви про це все сказали?
Знов займуся адвокацією, не варто недооцінювати ворога. Він абсолютно раціонально використовує ті алгоритми, ті, ті методики, які дають дієвий результат на полі бою. Якщо інфільтрація дає е, результат на полі бою, хоча й шляхом величезних втрат серед живої сили для ворога, то, відповідно, він цю опцію використовує. Якщо ворог розуміє, що на полі бою його бронетехніка, зокрема танки, навіть захищені системи радіоелектронної боротьби, все одне вразливі і вони будуть знищені або українська артилерія, або українськими дронами, то очевидно, що бронетехніки ми бачимо на полі бою менше. Тобто, фактично, ворог зараз трупами своїх солдат встилає шлях до контролю над такими омріяними квадратними кілометрами території України, незалежно про які регіони йдеться, чи то Донеччина, чи то Луганщина, чи то територія нашої Харківщини, чи то Сумщини. Тобто ворог, скоріш за все, в осяжній перспективі, ну щонайменше до квітня місяця, буде продовжувати той самий повзучий наступ. І я думаю, що до того періоду часу він може накопити, ну, певну кількість резервів та ресурсів для того, щоб у квітні, коли стабілізуються ґрунти після весенніх злив, весняних злив, і відповідно можемо подекуди навіть масштабувати свої атакувальні дії. Адже, знову нагадаю нашій аудиторії, де-факто російська армія з різним рівнем інтенсивності продовжує стратегічну наступальну операцію, якщо рахувати, ну, фактично від середини жовтня двадцять третього року, починаючи від боїв під Авдіївкою. Тож очевидно, що ворог навряд чи поступить за своїми планами, і ресурси для реалізації цих планів у ворога, на превеликий жаль, є. Працює російська економіка, відбувається продаж корисних копалин, замість яких Росія отримує надходження до бюджету, левова частина якого спрямовується на забезпечення потреб російської армії в рамках так званої спеціальної військової операції. Тобто тішити себе ілюзіями не варто. Ви згадали президента Зеленського про те, що ворогу потрібно буде щонайменше два роки, щоб з нинішніми темпами захопити всю територію Донеччини. Так само наш гарант сказав про те, що ну, щонайменше найближчий рік ми будемо бачити активні бойові дії на полі бою.
Стів Віткофф, спеціальний представник американського лідера, буквально днями заявив про те, що найближчі півтора-два роки війна може вирувати далі. Тобто, фактично, ми знову ж таки чуємо від поважних політичних та державних осіб ті твердження, які ми з вами, пані Марія, розглядали ще, здається, півроку тому, про те, що у ворога є ресурси, і ця його агресія буде продовжуватись до того моменту, поки ті ресурси у ворога не скінчаться.
Тут ще треба зрозуміти, пане Владиславе, ризики втрати цих поясів фортеці на сході України. Крім того, що ми окупантам даємо хороші укріпрайони, дуже хороші. Тобто це ще може бути і їхні стартові позиції для подальшої агресії на інші території нашої держави. Чи вірно вибудовувати такий причинно-наслідковий зв'язок?
Я думаю, що не варто сподіватися на те, що наш, наше вище військово-політичне керівництво поступиться нашими територіями, бо абсолютно чітко ви зазначили, це значно посилить нашу вразливість, бо контроль над Донеччиною створює серйозні проблеми для нашої Харківської, для нашої Полтавської області, в зоні ризику опиняється Дніпропетровщина, тобто фактично всі регіони нашої лівобережної країни опиняються в зоні ризику. Поступатися тими територіями, які ми тривалий час перетворювали на потужний оборонний плацдарм, ну, за таких умов ворогу годі на це сподіватися. Тим більше, щоразу Володимир Зеленський декларує, що жодних поступок територіальних не буде. Якщо йдеться про мир, значить ми зупиняємось по нинішній лінії бойового зіткнення. Жодних територіальних поступок, незалежно від того, хто тисне на нашого президента, чи то Трамп, чи то Путін, не буде. То, тому що тут не лише там якась там наша впертість, це абсолютно здоровий такий раціональний військовий глузд, який чітко розуміється на тому. От величезна міська агломерація на нашій території нашої Донеччини, що включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку, така собі непоборна фортеця. Бої в міській забудові – це на роки. Військова книжка пише, що це найбільш складний вид ведення бойових дій, тим більше для сторони, яка наступає. Ну, знову ж таки, десять тисяч до початку повномасштабної війни свого часу проживало на території Часового Яра. І досі, починаючи від е, березня двадцять четвертого року, за цей населений пункт е, вирують бойові дії. Е, йдеться бойові сутички десять тисяч. Сумарна міська агломерація, що включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, це понад двісті тисяч. Відповідно, величезна промислова та житлова забудова унеможливлює будь-які варіанти, що ворог зможе в короткий проміжок часу з мінімальними втратами захопити ці території. А отже, твердження президента абсолютно раціональне: два роки вісімсот тисяч вбитих та покалічених російських військовослужбовців насправді може бути саме такою ціною за намагання і прагнення здобути контроль над цими територіями з боку Москви.
Пане Владиславе, і до ще хороших новин. Удар «Фламінго» по російському «Орешнику». Генштаб повідомляє, що Сили оборони України уразили інфраструктуру полігону Капустин Яр. Це сталося в січні двадцять шостого року. Удари були саме по комплексу будівель ангарного типу, де відбувається е, предстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності полігону Капустин Яр в Астраханській області е, країни чотириста чотири. Е, я так розумію, що трошки ми почекали з підтвердженням цієї інформації, почекали на супутникові знімки, а тоді сказали всім українцям, потішили нас, що ось Орєшнік, що називається фініта ля комедія. А якщо, пане Владиславе, говорити з військової точки зору на цей удар, що би ви сказали?
А, ну, по-перше, ну, за дивним збігом обставин, буквально вчора в одному з ефірів ми з, з колегою-журналістом розмовляли про наші можливості щодо дронової та ракетної компоненти, і я серед іншого зауважив, досить медійно підсвічений був проєкт, пов'язаний з ракетою еф пі п'ять, та сама згадана вами Фламінго, але, ну, певні анонси були, а е, історія про ре-, реальне бойове застосування цих ракет останнім часом, ну, дещо поменшала. Не, не важко було перевірити по відкритих джерелах, що небагато повідомлень е, щодо тієї теми було в, в наших пабліках, та й в закордонних так само. Тут ми бачимо абсолютно чітке та недвозначне повідомлення від українського генштабу, який розповідає про те, що Фламінго уразили частину інфраструктурних об'єктів на полігоні Капустіна Яр, це Астраханська область Російської Федерації. Саме звідти вже двічі росіяни запускали по нас той самий Орешник. Хоча заради справедливості варто говорити не про Орешник, таку собі вундерваффе, а про стару російську ракету ер ес двадцять шість. В принципі, компоненти, які знайшли на місці вибухів на території нашого Львова, свідчать про те, що окремі елементи вони мають е, коріння походження ще з тих часів, коли Радянський Союз запускав в космос першу людину Юрія Гагаріна. Тобто устаткування та обладнання, ну, точно на цій ракеті не найновіше. А в варіанті бойового застосування без ядерного начиння ця ракета така собі лякалка, яка точно не може завдати більше шкоди, ніж російські балістичні ракети на кшталт від комплексу «Іскандер-М». Тож, очевидно, що бойова робота в рамках діпстрайків по інфраструктурних об'єктах на території Капустиного Яра – це чудова історія, бо ми демонструємо всьому світу, що ми спроможні працювати, в тому числі на такій відстані, системно та методично руйнуючи ворожий наступальний потенціал. Що ж стосується безпосередньо бойового застосування, то е, ракета еф пі п'ять – це така собі ракета, яка є за визначенням мобілізаційна ракета. Вона максимально проста щодо її виготовлення, активно використовується три де-друк, достатньо прості рішення щодо її геопозиціонування під час руху до цілі. Зовсім інша ракета – це ракета «Нептун». Є коротка, є довга версія цієї ракети, вона більш технологічно складна, відповідно, на порядок більш дорожча, але її влучність та невразливість до російських систем протиповітряної та протиракетної оборони, ну, про цю історію вже можна буквально складати легенди та міфи. В будь-якому разі, чим далі, тим більше Україна набуває відповідно спроможності, які дозволяють нам працювати в рамках deep та middle страйків не лише по тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й безпосередньо по території Російської Федерації. До того ж, зверніть увагу, наскільки вибіркові наші удари. Ми ж не цілимо по цивільному населенню на території тієї Московії. Ми працюємо по тих об'єктах, які для нас є пріоритетними. Військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури, об'єкти паливно-енергетичного комплексу, ключові логістичні хаби та маршрути, тобто все те, від чого залежить ефективність російського наступу. І ворог зазнає втрат, ворог через це, безумовно, дуже нервує і вдається через свою неспроможність стабілізувати ситуацію на полі бою та перевернути ситуацію на власну користь, вдається до того самого ракетного та дронного терору, через що ми відчуваємо себе бодай частково той самий блекаут, через що ми опиняємося в наших домівках без електрики, без сталого зв'язку, без тепла.
Пане Владиславе, дякую, що долучаєтесь до наших ефірів. Я повторю традиційне гасло нашої команди і щиро вірю, що нашої аудиторії, якщо ми не в силах оборони, значить ми робимо все можливе на підтримку наших захисників і захисниць. Це єдиний наш варіант вистояти на один день довше, ніж країна чотириста чотири. А пане Владиславе, вам кажу дякую, бережіть себе, спасибі, що ви були з нами. Нагадаю, з нами був Владислав Селезньов, військовий експерт, керівник прес-служби Генштабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. До зустрічі, пане Владиславе. Спокійного, тихого, світлого, теплого вечора.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!